Апаратна нарада при міському голові цього разу відбулась у Клишківському старостинському окрузі. Його було створено рішенням Шосткинської міської ради у грудні 2020 року. До складу округу входять села Клишки, Київське, Заболотне, Солотвине, Великий Ліс і Холодівщина. На території округу працюють навчальні заклади. Про це повідомив староста Віктор Долиняк.
На території округу розташовані такі комунальні заклади: <clears throat> Клишківський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеню, заклад дошкільної освіти, директор Чайка Ірина Миколаївна. Заклад надає освітні послуги 93 дітям у школі та 14 дітям у закладі <clears throat> дошкільної освіти. В закладі наявне протирадіаційне укриття. У 2024 році відремонтовано туалет, установлена батарея автономного освітлення «Тесла», пофарбована підлога. На даний час заклад працює в змішаному режимі.
Місцеве населення може скористатись послугами відділення територіального центру з надання соціальних послуг.
У відділенні надаються послуги із прання білизни та послуги швачки для вразливих верств населення. На території Старостинського округу працює 5 соціальних працівників, які обслуговують 50 людей похилого віку.
У Клишках є станція екстреної медичної допомоги, але наразі вона не працює. Наявна амбулаторія, в якій обслуговується 1068 пацієнтів. В амбулаторії працює сімейний лікар.
Обслуговуються від народження діти і дорослі. Надається вся необхідна профілактична робота, лабораторні обстеження проводяться, діагностичні заходи і лікувальна робота.
Крім цього, до Старостинського округу приїздить мобільна амбулаторія.
В цьому напрямку нам ще допомагають проводити цю роботу команда Хумедіка. Теж в співпраці розвиваємо цей напрямок.
Молодці, це хороша робота, і в населених пунктах вона користується хорошими відгуками.
На території Старостинського округу діє місцева пожежна команда у складі 4 осіб. У 2024 році місцеві пожежники виїздили на 21 виклик. Наразі команда потребує поповнення.
Послуги надавались також на території Воронівського, Чапліївського, Тиманівського, Слобідського старостинських округів. Приміщення МПК потребує капітального ремонту. Також є потреба у ще 4 бійцях, які б приймали участь у чергуванні та виїздах.
У Клишківському старостинському окрузі нараховується 1 тисяча гектар сільськогосподарських угідь. Більшість з них використовується приватними сільськогосподарськими підприємствами. Серед них «Озон», «Онікс», ТОВ «Агрофірма Шевченко», «УГАК» та інші.
Сільськогосподарські підприємства займаються вирощуванням зернових культур та худоби. Також на території Старостинського округу знаходиться тепличне господарство «Світович» з вирощування органічних овочів. Керівник і господар Марченко Андрій Миколайович. Це господарство відомо не тільки На території Шосткинського району, а і в Сумської області, і в Україні.
Є в Старостинському окрузі ветеринарна лікарня, а також 8 закладів торгівлі та 2 заклади громадського харчування. Є Укрпошта. У віддалених населених пунктах здійснюється виїзна торгівля та працює мобільна пошта. Прихисток в окрузі знайшли переселенці.
У Клишківському старостинському окрузі зареєстровано 119 внутрішньо переміщених осіб, 38 сімей. У 8 сім'ях проживає 13 дітей. Протягом 2024 року 85 внутрішньо переміщених осіб зверталися до старостинського округу із заявами різного типу. Всім було надано роз'яснення та необхідну допомогу. 17 сімей у 2024 році брали участь у програмі «Сади перемоги» та отримали необхідний інвентар і посівний матеріал. Також цим категоріям населення надавалася гуманітарна допомога.
Віктор Долиняк окреслив проблемні питання, які є у Клишківському старостинському окрузі. Він висловив сподівання, що хоча б частина з них у цьому році буде вирішена.
У нас знаходиться в аварійному стані меморіал загиблим односельчанам під час Другої світової війни, і його потрібно відремонтувати. Також у нас на території по периметру населеного пункту Клишки особливо велика кількість несанкціонованих звалищ твердих побутових відходів. В дуже такому занедбаному, можна сказати, стані знаходяться шахтні колодязі громадські, які потребують очистки, ремонту.
Окрім цього, за словами Віктора Долиняка, ремонту потребують дороги у Старостинському окрузі.
Також є дві ділянки дороги. Це Клишки-Собич, 1,5 кілометра на території села Клишки, які вони, люди вже зверталися, там і мітингували, вона покрита сумішшю, яка в літній період, коли дуже сухо, ця суміш підіймається у повітря, люди їм дишуть. Потрібно якось вирішити це питання. А також дві водогінні труби, які знаходяться на шляху з Клишок на Воронеж, вони забилися піском, і це призводить до руйнування дорожнього покриття. І також я хотів би сказати про комунальні дороги на території Старостинського округу, вони потребують грейдування і підсипки.
Зі свого боку, очільник громади Микола Нога зазначив, питання, що стосуються міськради, будуть взяті до уваги. А щодо несанкціонованих сміттєзвалищ, про це має подумати і сільська рада.
Якщо треба купити якісь контейнери або щось, то будемо вам допомагати. Але питання прибирання сміття – це питання старости, і, будь ласка, організовуйте їх.
Говорили під час засідання і про допомогу місцевому населенню дровами на опалення. За планом отримати 21 тисячу гривень на тверде паливо у минулому році мали змогу особи з інвалідністю, малозабезпечені сім'ї та особи похилого віку.
На сьогоднішній день 124 особи з Клишківського старостинського округу не отримали дрова. Це мається на увазі ті особи, які не отримали 21 тисячу. Ми Зібрані документи вже перебувають в управлінні. Ми шукаємо осіб, відповідних міжнародників, які зможуть допомогти. Тому при тій умові, коли міжнародники зайдуть до нашої громади, обов'язково інші особи старостинського округу отримують кошти.
Міський голова наголосив, що всі, хто має право на отримання допомоги на закупівлю паливної деревини, повинні її отримати.
Якщо не буде получатися з партнерами, все одно треба дрова людям завести. Ми повинні людей поставити в рівні умови. Якщо вони відповідають тим категоріям, які остальні.
Ми перепровіряємо.
Вони не винуваті, що хтось не сказав, що партнери пізно приїхали, що дуже мало часу. Це люди, і ми повинні забезпечити їх допомогою, якщо вони знаходяться в тому переліку категорій.
Щодо культури, то у Клишківському старостинському окрузі активно проводяться різноманітні заходи – концерти, благодійні ярмарки. Так, за минулий рік було проведено 4 заходи, під час яких зібрали та передали нашим військовим 39 тисяч гривень. Активно в окрузі збирають продукти для ЗСУ. Крім цього, працівники культури постійно плетуть маскувальні сітки для потреб армії. Під час виїзної апаратної наради нагородили кращих працівників Клишківського старостинського округу.